І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити про м, найліпший ніж виживання, так, про Recon один. Я з ним походив, відео не буде довгим, не дуже хочу довго про то говорити, не дуже хочу довго про то розсусолювати. Е, загалом відносив я його е, на кишені місяць. Чесно, від дзвінка до дзвінка, декілька разів він з'їздив зі мною на полігон, потім довелося його розібрати, тому що е, забилося брудом, отут от все, і ніж просто перестав нормально фіксуватися. Він зі скрипом не вставав на фіксацію, і тріадлок мене дуже сильно в ньому розчарував, досить сильно він ну, переоцінений, так, цей тріадлок. Знову ж таки, сюди набивається багнюка, сюди набивається пісок, і це не досить приємно, і це тормозить механіку роботи ножа. Коли набивається бруд в цю частину, то воно просто перестає фіксуватися нормально, тобто от в такому от положенні ніж і лишається і нормально не фіксується. Кому-то, ну, я знаю, що є багато прихильників cold steel, не знаю, чи для когось я відкрию таємницю, але тріадлок ненадійний замок при забрудненні. Знову ж таки, мені там писали сімсот людей, що що ти розумієш, це не оригінал, це репліка, та нехай буде так, я нічого не розумію в ножах, але ну, можете знову ж таки, можете дивитися купу відео в Ютубі, як ці ножі тестують, як там вони ведуть себе при забрудненнях, і досить погано себе показує замок тріадлок. Я для себе свої висновки зробив. Розбирати його теж не дуже приємно, не дуже практично і, ну, досить геморно. Тут знову ж таки шайби, шайби треба, ну, мене досить сильно здивувало, що тут шайби і ніж так просто з великим скрипом, з, ну, з поганою механікою так працює від забруднення. В мене реально скіф мій е, на цих, на підшипниках. Причому там латунні підшипники з відкритим сепаратором, і він набагато ліпше себе почуває, ніж цей cold steel. Тому, ну, я не знаю, де, для кого він найліпший ніж, хто ним користується. Ну, можливо, якщо не брати умови забруднення, так, якщо там ви його будете холить і лілеять і чистити постійно, то можливо, ну, можливо так. Але знову ж таки, він тяжкий. Ну, давайте дивитися знову ж таки правді в очі. Він важить сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два, здається, грами. І сенс мені брати ніж на сто п'ятдесят два грами, якщо сто, сто, сто двадцять грамів важить два магазина до мого пістолета. Ну, який сенс мені тягати просто непотрібний кусок метала, який досить опосередковано ріже, е, і, ну, знову ж таки, там прийдуть свідки, е, ну, свідки там суперсталей, джедайського меча, будуть розказувати, що ніж не тупиться. Як казав один з моїх побратимів, який подивився мої відео, що ніж не тупиться тільки в тих, хто тим ножем не ріже. То, що він там довго чи недовго тримає ріжучу крайку, от вона в мене висипалася. Я ним нічого страшного не робив, щоб, що би я не робив своєю парамількою. Ну, е, от, ріжуча крайка висипалася, і з ним треба буде бавитися. Злізає це покриття, є такі вже блиски, є блиски на ріжучій крайці. Е, знову прийдуть там свідки мені заточки ножа, почитайте, що таке заточка і що таке правка, і потім щось будемо про то говорити. Коли попадає, знову ж таки, коли бруд попадає сюди, воно нам буде тупити клинок. Ну, кому то подобається, кому не подобається, сюди забивається багнюка, в цю багнюку ми закриваємо клинок, і клинок буде тупитися. Якщо ви рахуєте інакше, то я вам дуже раджу ну, познайомитися з такою штукою, як марочник сталей, з фізико-хімічними характеристиками сталі, і познайомитися з такою наукою, як сопромат, це спротив матеріалів. Тобто, як впливають різні абразиви, в тому числі, як впливає різна, ну, різний матеріал на сталь, яка ріже. Тоді вам, можливо, все стане ясно. Розказувати мені про те, що там зведення, заточка, кут заточки, то все працює тільки в комплексі. Якщо по окремості, то воно, ну, не грає великої ролі. Знову ж таки, працювати без е, рукавиць досить сильно наминають оці всі виступаючі деталі. Можливо, можливо, я то все опрацюю наждачкою, потім подивимось. Мене ще досить сильно напрягає оцей от, оця, знову ж таки, е, оця от виямка під палець, оця, оцей от утик. Там зараз знову прибіжать якісь фахівці, які начиталися кончених форумів і будуть мені розказувати за термінологію. Якщо ви хочете термінологію, або ми з вами домовляємося в коментарях за термінологію і тоді говоримо одною мовою, або е, ми тоді е, ну, використовуємо нашу державну термінологію, яка в методиці зазначена.
А розказувати мені про форуми, про загально прийняті, ну от в Кацапії загально прийнято, що е, ніж не можна використовувати як е, засіб захисту свого життя і здоров'я. Ну, це загально прийнято в Кацапії. В Кацапії загально прийнято, от вони рахують, що України не існує. Це в них загально прийнято. І що мені, то я мушу то загально прийняти? Ні. Ну, давайте або користуватися державними е, нашими методиками і визначеннями термінології, або домовлятися про термінологію як культурні люди, так будемо домовлятися про термінологію в коментарях. І що мені ще тут досить сильно не подобається? Мені не подобається габарит ножа. Він е, габаритний на кишені, досить великий, і він мені заважає. Особисто мені заважає. За сукупністю факторів, тобто то, як він сидить на кишені, то, як він наминає руки оцими от виямками, за оцим от утиком, який не має сенсу, я не знаю, на що його таким великим зробили. Знову ж таки, руків'я без лайнерів з джі десять, і ніж такий тяжкий, і ніж такий е, товстий, я не знаю, кому він потрібен і на що то взагалі потрібно. Ну, е, я розумію, що е, ну, це може показник там для когось, так, чим більше ніж, там, тим ліпше. Ну, це як з машинами, напевно. То я використовую отакий от невеличкий ніж, і мені його вистачає. І якихось плюсів в Cold Steel я не знайшов. Знову ж таки, Triadlock мене дуже сильно розчарував в польових умовах, в польовому використанні. І я досить сильно не раджу використовувати замок Triadlock, тому що він забрудниться і ніж не зафіксується, і ви не зможете виконувати свої задачі. І це буде досить печально. Тому таке в мене сьогодні відео. Я знаю, що знову буде багато срача в коментарях, знову прибіжать свідки пана Ліна Томпсона, будуть мені показувати відео з того, як на цих ножах підтягуються. Мені не треба на цьому ножі підтягуватися, мені треба, щоб ніж надійно фіксувався, щоб він розкривався швидко, щоб він розкривався завжди в будь-якому стані, як би він не був забруднений. І щоб ніж було легко обслуговувати. Цей ніж обслуговувати його досить геморно розбирати. Кому то не подобається, можете відписатися від мого каналу. Е, ну, я за адекватність, так, я за е, нормальний діалог. Якщо вам не подобається, я нікого не тримаю. Тому сьогодні таке відео. Е, все, що хотів сказати, сказав. Бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.